Я вітаю вас сьогодні, друзі, на моєму каналі знов і е, пишу серію відео сьогодні. І вже ось завершую свій ефір такою інформацією, що в мене був такий дивний досвід, що е, ось декілька днів тому я побачила одне е, відео знаменитого психолога Наталії Холоденко і почула таку фразу. Просто я, чесно сказати, я нічого такого не дивлюсь, мені чомусь не цікаво, але я бачу, що вона стрімить, стрімить, і мені випало в, в рекомендаціях в стрічці моїй в Ютубі. І я, ну, психолог, колега, ну, моя. Тобто я взяла, нажала, відкрила це відео. Е, Відео, може, хто захоче, знайдете, подивитись, там в цьому в Ютубі є. Там якось як, ще як наше его щось забирає наше щастя, щось таке, такий заголовок про его. І на другій буквально хвилиночці вона говорить, що ви знаєте, багато може хтось не погодиться з тим, але ми, ми люди, не люди, ми тварини. Ми тварини. А я думаю, так, стоп, ну, думаю, послухаю далі. Може, це так щось десь, щось, якась аналогія, можливо, це. І я тоді, знаєте, замислилась над тим, в той момент я говорю про людину як про вище щось творіння, про божественне щось розповідаю і думаю, це я роблю щось не так, чи це, чи це я не так щось бачу, чи чому так виходить. Ні. Я знаю, що я роблю так, як я відчуваю, як я знаю. Моє глибинне знання говорить так, що ми, люди, є самими розвинутими на землі. Ця земля створювалась для нас. Ми еволюціонуємо тут весь час. Чому ми тварини? Вона каже далі. Ми тварини. Може, хтось не погодиться, але ми тварини. Тому що я вивчала два роки в університеті зоо, зоопсихологію, і я знаю, що на землі, наприклад, тільки в природі існує чотири там категорії живих там істот. Значить, бактерії, гриби, рослини і тварини. Ну, ми, значить, не, не бактерії, ми з вами. Ми не бактерії, <laughs> ми не гриби і не рослини. Тоді хто ми? Тварини. Бо так в університеті сказали, що всього чотири категорії. І я дивлюсь, слухаю і думаю, у людини триста двадцять тисяч підписників. Так, ходить на інтерв'ю до Гордона ходить. І говорить оці речі, розповідає, що все те, що вона говорить, я дивлюся, в мене викликається, викликає посмішку, по-перше, а з іншого боку, хочеться плакати. Тому що люди дивляться, пишуть коментарі. Дякуємо вам за вашу щирість, дякуємо, ви молодець і все таке. А я дивлюсь на цю людину, і коли я бачу її а, енергетичне поле, коли я бачу, що за нею, це глибоко нещасна людина, яка є психологом, яка говорить, можливо, комусь потрібні речі, але просто, ви знаєте, абсолютно нещаслива. Нема щастя зовсім. Нема його і, і не передбачується в такому мисленні. І потім я думаю, ми часто з вами кажемо, що треба е, прибрати там е, корупцію з України, там депутати, сволота, там ще хтось не такий, такий, не такий. От ми бачимо там якісь там фігури і весь час на них зациклені. А я думаю про інше, друзі. Очищення має відбутися всередині нашої держави, нашої України. І воно відбувається. Але чому стільки українців підписуються на таких психологів, які говорять саме такі речі про інстинкти тваринні, що ми тварини? І сидять і переглядів там, наприклад, тридцять тисяч, там шістдесят тисяч, не знаю скільки переглядів, і з подобайками, з коментарями, з подякою. Що це значить, друзі? Скільки ми будемо слухати от таких, як Гордон, от які говорять, запрошують, інтерв'ю, інтерв'ю проводять, але ми ж розуміємо, що е, хто дозволяє таким бути стільки років в ефірах? Що він несе? Перезувається весь час. Що несе ця людина? Скільки їх таких є? Скільки будуть нам нести всяку ахінею, а, такі як Юрій Романенко зі своєю командою, які на хвилі, хвиля, так? Хвиля. Вони вважають себе інтелектуалами. Дацюк вважався інтелектуалом до якогось часу, і всі сидять і інтелектуали розмовляють. А там нехай люди собі гинуть, на, на... вони будуть інтелект свій берегти. Люди не можуть генофонд зберегти дітей, щоб народжувались від достойних чоловіків, які гинуть на війні. А вони сидять інтелект свій. Який інтелект? Ум. Заїжджений, нікому не потрібний. Це все, що вони роблять на російській мові. І я думаю над тим, друзі, що, знаєте, Сьогодні ось це відео, просто вона мене сколихнула, ця Наталя Холоденко. Я розумію, що це нещасна людина, я не знаю, що, чим вона може допомогти іншим людям, можливо, щирістю своєю цією, і що вони бачать там себе. Тобто людина, яка має собі психолога і психіатра, і говорить про це, да, в мене є. Кожен психолог має мати собі психолога. <laughs> Для чого ти тоді психолог, якщо ти себе не розумієш? Ти ходиш десь іще, щоб там тобі щось допомагало. Для чого це потрібно? <laughs> Так. А я ще, знаєте, хочу сказати, що був такий ще психолог у нас один такий інтелектуал дуже. І я ще на початку війни навіть думала, що це, що це щось дійсно таке нормальне, цей Арестович, так? І коли всі його вже, ну, в принципі, забанили, хто розумний, хто зрозумів, так, підтримував тільки от ще саме більше це Гордон і якраз Юрій Романенко. Це вже я так говорю, просто це моє спостереження, так? Але я коли давно ще слухала, як говорив Арестович, а він давно в ефірах був, і коли він говорив, що він вчився в Москві, і що він вчився в школі, де а, готують спецагентів еф ес бе, то чомусь цю інформацію багато хто забув, навіть я колись на фрагмент забула, бо мені здалося, що це, можливо, не те, що я. Але я пам'ятала, що він тоді говорив. І зараз, от, знаєте, багато дуже а, гарних людей, в тому числі був такий е, генерал, е, генерал-майор, здається, Ратніков, який був на Ютубі, інтерв'ю часто давав, людина з надздібностями, так як він говорив, і він розповідав про ці штуки спецагентурні, але ж він виховував саме спецагентів еф ес бе. Він виховував їх. Дуже гарна людина і про Бога казав. Що це таке, друзі? От скажіть, що це? Так, дуже добра, гарна людина. Так пішов життя в минулому році. І багато пішло. От ковід почистив багато кого. І це є факт. І це, видно, так і мало бути. Але ось це просто факт із того, що кого ми дивимось, кого ми слухаємо, що нам потрібно зараз. І коли я співставляю багато каналів російських, дивилися українські глядачі, ту ж саму астролога цю Драган, так? Прізвище таке Дракон, да? Ну, Драгон, це ж на англійській мові дракон. <laughs> Дивилися там якихось странників, якихось там школи, там ці всякі, там іще когось там. Дивилися багато, контент був розкручений, але, друзі, гляньте, це все спецагентура Кремля. Спецагентура все. І той самий Ратніков, і та сама Драган за нею, за плечами її стоять спецслужби. Ті самі навіть збива... всі намагалися збити людей з пантелику, особливо не тільки навіть російських, правильно, а й наших також, і збивали. Там ще якийсь був сказочник, який розповідав якоби про вібрації землі і в, в, в тих вливав туди знання, яке є розвіючим свідомість людей, розшатуючим. Є там ще цей сказочник, потім був ще один Іван Бобров, чи Бобровс, як він там називається, той, що з Германії віщав. Є ще така Валіда теж. Це все вони, спецагентура, яка була вклиняна в, в, в різні країни, щоб впливати на свідомість людей. І це все робилося і до війни, і під час війни, і продовжує робитися. Скажіть, будь ласка, хто їх слухає? Я багато, це я назвала таких, тих, що я, наприклад, раніше ну, спостерігала, я їх бачила. Я, тобто, говорю про такі речі, що ми маємо з вами стати мудрими, ми маємо стати з вами свідомими і розвивати себе в першу чергу. Коли ти розвиваєш себе, тобі стає непотрібним більше нічого, бо ти так все бачиш. Так, можна цікавитись чимось, так? Але твоя увага не йде туди, куди не треба. Твоя увага залишається тобі, і ти починаєш творити, наприклад, програмувати своє життя на основі того, як ти відчуваєш і глибоко знаєш. А не ти не чекаєш, коли то хтось прийде, там тобі скаже, як це все зробити, як воно буде. Про інопланетян там якихось там літають, десь там якісь метатрони там передаються, там ще там щось там, ще там якісь там ці, хто там літає де. Це стає непотрібним, тому що у людині, коли включається цікавість до того, хто ти є взагалі тут, це перебиває всі ці, всі ці хвилі. Тобто ти починаєш оживлювати себе зсередини і починаєш жити щасливо, бо ти розумієш, що цей шлях є тут неповторний. Ти береш відповідальність за своє життя і починаєш зростати в ньому.
Це круто. Так як я часто кажу, що в тебе є тут можливості ось. Ти можеш йти по низам, а можеш йти по верхам. То йди по верхам. Чому по низам? Там падаєш, встаєш, падаєш, встаєш. Йди по верхам. І коли говорять там, як пізнати Бога, друзі, як його пізнати? Якщо він ось, на, бери, ось, твій стан. До, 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 розвинь себе до стану Бога. Все. Ти стан, і Бог в такому стані творить. Якби він не творив в такому стані, що б то було? Я хотіла вам зачитати ще один вірш на останок цього відео, що ми не тварини, як каже Наталя Холоденко. Хай вона скаже так, я тварина про себе, <laughs> але не про всіх людей, щоб категорію її туди не гриби, не, не бактерії, не рослини, значить, хто? Тварини, бо так він в університеті сказав. А сама то хто? Так і не знаю. Так от, дорогі друзі, я хотіла вам щось стільки віршів написала за останній час, дуже багато. Я хотіла вам просто передати один вірш. Він такий, це про те, що, що ми не тварини. Де я його діла? Де я діла? Це я вам читала. Це я читала. Десь, видно, хотіла, відклала. Видно, хотіла почитати. Я його відклала. Зараз знайду. Просто у мене тут, у мене дуже багато. Він такий просто, ой, він такий, знаєте, серйозний такий вірш. Де ж це я його поклала? А, ось він. Знайшла. Знаєте, от мене тварини. Я не погоджуюсь з таким. Мій час настав.
Я йду до тебе крізь гріхи, провину, сором. Йду, спотикаюсь, падаю, встаю. Почуй мій щиросердний плач та позов, бо в ньому все, що маю, віддаю. Так хочу доторкнутись твого серця та заридати тихо, без жалю, в твоїх обіймах, немов сяючих озерцях, омити душу в безкінечному раю. О Боже мій, прийми мене таким, як є я, бо знову повертаюсь, як колись, так не безгрішний, усвідомлюючи й де я, в молитвах стомлений, що довго так лились. Впаду я ниць, та знаю, ти піднімеш, і прокричу любов свою крізь темряву віків, знаю, почуєш мене й серцем обігрієш. Я так цього чекав, відверто так хотів. Прости незрілість мою, прости покаяння, весь час для тебе я в собі зростав. Я йду до тебе в силі щирого зізнання. Я знаю, хто я, Отче, бо мій час настав. Друзі, повернення блудного сина до батька, повернення до Творця, до свого Бога, повернення до предвічної сили, превеликої Матері. Воно звучить так зараз. І ми з вами ось такі. Тварина написати вірша такого не може. Але слухати навіть собачка мій слухає. І люди чекали цього третього еону, який настав, щоби прозріли не тільки вони, а й собачки, мухи, бактерії. Просвітлилися. Розумієте, чому так все відбувається? Ми чекали цього дуже довго. І зараз тільки з'явилась така можливість, бо вібрації пішли інші нашого життя.
Ось так. Ось таке сьогодні для вас відео. Відпочивайте. Перемоги Україні, сили воїнам світла. Нехай не приломлюються їхні мечі ніколи, хай сяють і рубають все те, що зашкоджує проявленню світлу нового Творця. Всього найкращого, друзі! Всім любові, чистоти, щирості. Знайте, що ви є божественні істоти. І не слухайте тих, хто говорить щось інше. Розвивайте в собі здатність бути Богом. Свідомо, бо воно так і є. Вподобайки ваші чекаю. До побачення.